Так, займаємося шумкою, там чітко все до кінця на полу лежить. По цим всім ізгибам. Чітко, щоб ні зазорчика, ні щелей не було, ще осталося тут мені по бокам підрізати. На полу вже все лежить чітко. Всі згиби, вон все чотенько. Ну, отут ще віжмеся, це понятно. Тут теж все, в общем, пістони ще позащолкуються. Зараз обійду покажу. Так, тут і тут же ж точно так же ще я, мабуть, підігнув цю педаль чуть уверх, отак по-дебільному, вона, ну, щось вона дуже занадто загнута аж униз, блядь, ну, в общем, тут все точно так же ж, все войлочною частью униз, клейкою частью вверх, в общем, войлочна вниз, точно так же ж все підігнано, чітко, в общем, ідеально. Зараз ще отут, збоку і отам збоку, і все. Це точно тихо буде, блядь, та ти що. В общем, уже все в кінці я потім покажу. А чорну накладку оцю, як її, блядь? Та воно, хуй пойми, що, як силікон якийсь. В общем, вона хуйня. Вон, вон. Та й ефекту толку із неї нема ніякого, я вважаю. Шумоізоляції вона не дає. Ніяк. Тобто я її викину. Ну, як викину десь. Положу і хай лежить. Все. Отака войлочна шумка. Товста. Двадцатка. Аж 2 сантиметри. Ой, чуть не забув. І ще під низом лежить тут СТП Noise блок 6. От. Двойний слой. Все. Ну і в общем. І тут, і там переклеював. Все. В общем. Буде повніша тишина. Сидушечка. Все чітко установлено. На салазках вона їздить, все, в общем, ну, закидається, там, відкидається, все. В общем. Ото таке ще віжметься, ж, це понятно, ще ж отут, отак. Це ще задавиться вниз, в общем. Все. Да, один мінус, оце шумоізоляції, це товщина. Тобто, ну, треба жертвувати чимось. Нічого. Ну, піднявся пол отак. І що? Ну і хуй з ним. Все. Так, шумоізоляція закончена. Накладки вжаті, пістони. Все як треба. Так, що тут? Оці заводські отверстия, що були під пістони отакі. Прогнав я метчиком тут. От тут болти, тут болт шайба, там болт шайба і отам. А там я чисто засверлився. Тобто, щоб аби його вжати. Так що, от так.
Там я чуть-чуть піджав пол, щоб газульки не мішало. О. Напхав чуть-чуть отут шумки, в общем, там шумки, там шумки. По максимуму. Да, хтось каже, може, по колхозному воно, ну я колхозного нічого зазорного тут такого не бачу. То есть, надо чимсь жертвувати, так як я вже сказав. То есть, ну а як? Більш-менш так, ну, то есть, нічого. Нічого так, да. Щеплення все вижимається, до полу не касається. Так що все нормально. Да, можна засверлити ще шайбочку вот тут даже. Мгм. Так що то так. Все культурно, естетично. Так що. Зато тихенько буде. Так що. Зато тихенько буде все. От. Ось тут напхав чуть-чуть, тут напхав, тут підклав. Щоб ще шум гасило чуть-чуть, так що. Как-то так. Питань нема. І то може чуть-чуть чути, як гудить насос гідроусилителя. Ось. Він чуть-чуть гудить, бо масло в ньому ще холодне. Оце за нього, ну ще і ще що може бути. Я тільки що шумомір включав, то 65 дБ показує. 70-65, а це отак. Так що, более чем. То такі діла. Бомба. Ефект. Пушка.